Всіх вітаю на каналі Дніпровські Пороги. Бажаю миру та здоров'я. Сьогодні ми з вами приготуємо дуже смачні оригінальні бутерброди до сніданку грибочки. Для цього нам необхідно батон. Він у нас вже нарізаний, що дуже зручно. Шпроти, помідор, плавлений сирок «Дружба», майонез та зелень петрушки та кропу. Скибочки батона треба обсмажити до хрусткої шкірочки. Можна і на сковорідці, і можна і в духовці. Ми це зробимо в духовці. З обох сторін будемо підсушувати. Скибочки батона у нас підсушилися. Тепер намазуємо їх плавленим сирком. Я ще добре пам'ятаю, як цей плавлений сирок «Дружба» коштував всього 14 копійок. Добре підсушилося. Намазали ми всі 7 бутербродів, одного сирка вистачило. Тепер прикрашаємо їх зеленню кропу.
А також і зеленню петрушки. Тепер викладаємо сюди на кожен бутерброд по одній рибці. Це в нас будуть ніжки грибочка. Тепер тонко нарізаємо помідорчик. Це в нас будуть майбутні шляпки грибочків наших бутербродів. І викладаємо їх на бутерброди. І вже вимальовується грибочок на кожному бутербродові. Тепер з цих грибочків робимо їстівні мухоморчики з допомогою майонезу. І ось наші оригінальні смачні бутерброди вже готові. А грибочки навіть виглядають краще, ніж в природі. І ті можна їсти всього один раз, а ці скільки заманеться, хоч кожного дня.
Спробуйте, друзі, приготувати такі бутерброди і ви. Може, і вам сподобається. Дякую, що були весь цей час з нами. До побачення. До нових зустрічей. Всім смачного і на здоров'я!